Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі випуск шкільних новин School Time. Що таке ВІЛ та СНІД? Як вони передаються та як себе застерегти? В нашій школі з метою розкрити поняття ВІЛ та СНІД, показати рівень обізнаності наших учнів у цих питаннях був проведений з другого по шосте грудня тиждень профілактики та інформування учнів про ВІЛ та СНІД. А чи знайомі учні нашої школи з таким поняттям, як ВІЛ та СНІД, ми зараз подивимось. На зв'язку наш кореспондент Жук Владислав. Владиславе, тобі слово.
Доброго дня! Вас вітає шкільне телебачення School Time. І я кореспондент Жук Владислав. І сьогодні ми поговоримо про ВІЛ та СНІД з медпрацівником нашої школи. Отож, представтесь, будь ласка.
Шкільна медсестра Тіяра Жанна Григорівна.
Скажіть, як розшифровується абревіатура ВІЛ та абревіатура СНІД?
Ну, СНІД розшифровується синдром набутого імунодефіциту людини, а ВІЛ – вірус імунодефіциту людини.
Так. Які існують шляхи передачі СНІДу?
Шляхи передачі СНІДу є чотири. Парентеральний – це тобто через кров. Через кров мається на увазі при забруднених предметах. Часом буває при татуюванні, чи при е, відвідуванні перукаря, чи у стоматолога. Це дуже рідко буває, але все-таки іноді буває. При переливанні крові, при, недотрим... при статевому контакті і від матері до дитини, через плаценту і через молоко.
А зараз ми проведемо невеличке опитування серед учнів нашої школи і дізнаємось, чи знають вони, що таке ВІЛ та СНІД. Отож, як розшифровується ВІЛ та СНІД?
СНІД – це синдром набутого імунодефіциту людини, а ВІЛ – це вірус імунодефіциту.
ВІЛ розшифровується вірус імунодефіциту людини, а СНІД – це синдром набутого імунодефіциту людини.
Так, які шляхи передачі ВІЛ та СНІД знаєте ви?
Я знаю такі шляхи передачі ВІЛ та СНІД. Через кров, через донор, від матері до дитини, через статеві шляхи та, та через нестерильні медичні прибори.
Статевим шляхом від матері до дитини і через нестерильні інструменти.
Дякуємо.
СНІД передається через нестерильні медичні інструменти, через кров, статевим шляхом, а також від матері до дитини.
Отож скажіть, чи справді СНІД такий небезпечний, як його показують нам?
На мою думку, він є небезпечним, адже це невиліковна хвороба. І <clears throat> СНІД не передається через рукопотискання та інші дрібнички. Тому я вважаю, що ця хвороба є дійсно небезпечною для нас.
Е, Так, я вважаю, він небезпечний, але адже ніхто не може від нього захиститися, та він невиліковний.
Так, небезпечний, оскільки від цієї хвороби ніхто абсолютно не застрахований.
Ми дякуємо нашому колезі і продовжуємо далі. У понеділок, другого грудня, відбувся конкурс плакатів «Стоп СНІД», в якому прийняли участь учні п'ятих-дев'ятих класів. Також міським учнівським самоврядуванням було проведено благодійний концерт з метою збору коштів для допомоги ВІЛ-інфікованим. У вівторок учнівське самоврядування провело виховні години для учнів четвертих-шостих класів. Також було проведено акцію «Чума двадцятого століття». У середу було проведено анкетування серед учнів сьомих-десятих класів на тему «СНІД. Що це таке?». А ще відбувся виховний захід для учнів сьомих-дев'ятих класів «Бережи здоров'я змалку». У четвер, п'ятого грудня, було проведено тренінги для учнів десятих-одинадцятих класів на тему «Майбутнє без СНІДу». Крім того, у бібліотеці школи було створено виставку літератури під назвою «Не переступи межі». У п'ятницю соціально-психологічною службою школи в актовій залі було проведення підбиття підсумків профілактичної роботи серед учнів школи. Отож, бережіть себе! З вами у студії була Качковська Ольга. До нових зустрічей!